Yeah, there's no mercy in this world, just hunger thirsty.
Ей! Здорово, могутні братики-танкісти! Як ваші справи? Пишем та коментуєм. З нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Віхола на танчику СТБ. Це у нас карта Фаус, рандомчик, режим бою. Перевага. Їде в СТ напрям, їде в СТ бій. Займає таку позицію одразу ж, звідки можна лупашити ворожбинських. Лупашити їх по всіх фронтах не получай. На жаль, не пробиває перша тичечка ворожбинського вазіка 121-го. Він також нам видає. Хороша в нього гармата, потужна на своєму рівні, десяточка. Маємо по дві дев'яточки також. Це об'єкт 752 ворожбинський, Хорі другий також. У нас Леопард ПТА, йде на Леопард 10 та БЗ-88. Бій 10 рівнів. Можна сказати, ми в перевазі. Ми в перевазі також, якщо так розібратися, друже танкіст, також на цій позиції, адже мінус 11 КВН даного танчика. Це просто шикарно. Плюс по ББшинам також, по покращеним снарядам маю на увазі, ББшиним і звичайним ББшинам є той, що альфа в них практично одинакова. Так що втрачатися в альфі цей танк не повинен. Втрачатися лише по кредитам буде втрачатися, якщо часто грати на покращених снарядах, але це не біда. Подивись, як наш дев'яточка, як наш леопард втрачає хітпойнти, це лиш початок бою, друже мій танкіст. Потрібно старатися берегти хітпойнти, ВЗшка грає завдяки своїм союзникам, які зайняли також цю позицію біля ракетної установки, можна так сказати, бо подивися, чує за плечима, за спиною, точніше, і за плечима, та, в принципі, підтримку. І пробує тут щось нас контрити. Пробує, дивись, зараз видасть, і ми видаємо. Видаємо, перемінюємося, вже маємо дві. 437. Ми в перевазі також, друже мій танкіст, подивись по точкам, але зате не в перевазі по техніці. Подивися, мінус 3 в нас гармати, ще й важкі. А ворожбин лише мінус 1 гармата. На жаль, тут перший раз не пробили, другий раз зате підбрили, блін. І прекрасно, тільки не прекрасно те, що тепер на перекатці нам все ж таки ФВшка свої 400 з копійками видав. Залишається нас 596 хітпонтів і залишаємося ми 3 Проти 4. Я не знаю, в принципі, дію союзного леопарда дев'яточки. Тому він там стоїть конкретно на низині, на цій позиції і пробує просто кружитися кругом цієї ракетної шахти. Чому він не пробує виїжджати сюди до нас і грати від башти хоча б, від своїх КВНів. Тому він б'ється там. Ну, щищає хітпойнти, трошечки щищає, це добре, але якщо він довше буде жити, це буде прекрасно, адже, подивись, забирають нашу ПТСАУ, залишаємося ми лише двоє, 4 танки. Небезпека в тому буде, друже, полягати, що все ж таки наш герой залишиться один в 4 танки. І знаєш, друже танкіст, яка медаль за це буде? Знищити 3 танки. Одному. Давай, давай, по ФБ. Не получай. Залишається шотненький, ваншотненький. В принципі, ДПМ на гармата в нього може бути небезпечно, але ця небезпека ліквідувалася одразу ж на ходу. Підбриває він ворожбинську гармату. І, подивися, ворожбини також вже контролюють точку С. Їх 3 танки. Залишається. Залишається AMX, небезпечна гармата. Залишається Бабахін. Не так би вже аж небезпечний, але якщо нас засвітять, а він десь буде стояти в такій позиції вигідній для себе, що зможе по нам попасти кешиком, може бути також небезпечно. Хорік вже починає відхвачувати. Грає від КВНів. На получай, грає покращеними снарядами. В принципі, жаліти срібло не потрібно, адже ти або жаліємо срібло, або вигризаємо перемогу. Ось такий момент. Так що, якщо ви жадні на срібло, будьте готові до того, що будете часто не пробивати, тому що для того є покращені снаряди, щоб ними також користуватися. На получай, моле, можемо все ж таки одну прийняти тику. Так і робить наш герой, адже забирає він вже третю гармату, можна сказати, так як він був залишався 1 в 4. А так то він вже має після бойову статистику мінус 4 колика, дає по Бабахіну, залишає йому 25 хітпонтів. Ну, але за те ми подивись, ми в перевазі по точках все рівно вони не встигнуть взяти всі контроль за точками, навіть якщо би Бабахін взяв точку Д, адже подивися, як в нас росте, як на дріжджах, проценти захоплення точок. Ми можемо тут або забрати собі п'ятий кіл, взяти Редлі, або просто чекати від сейву грати, щоб дійшла ця зелена полоска. І так буде перемога, друже мій. В принципі, за Бабахіна нам багато не дадуть, адже ти ж бачиш, там 25 хітпойнтів. А просто те, що може бути перевага у коликах. Як він забере, буде 5 коликів, буде Редлі. Не знаю, чому це вийде, давай дивитися, друже мій танкіст. Поки що заряджені в нього бебехіни.
нашого героя. Ану. Давай! Опля, на жаль, не пробиває під кінець, щоб взяти п'ятий кіл, але дивись, друже, все рівно це перемога. По точках він виграє та вигризає цю перемогу для всієї команди. Давай, друже, мій танкіст, подивимося на післябойову статистику. 5321 він напуляв, 2 виявлено, 4 знищив, 5 пошкоджено. Це воїн, майстер, Колобанов, звісно, що ж, та головний калібр міг би бути тут між ними Редлі, але, на жаль, рандом зіграв поганий жарт, те, що не пробив Бабахіна, бляха. Та пішов плюс на 281 622 срібна монета у свій сейф, свою копілочку. Так, перше місце по нанесенню, звісно, що ж, та 1604 вільного досвіду, також свій сейф, свою копілочку. Ставимо вподобайки за такий хороший динамічний, розвальний, рандомний, переважаючий бій. Також підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім з нами, танкіст, переглядати їх на цьому ж каналі. Погнали дивитися другий бій також від гравця бійця під ніком Віхола, вже на інакшій техніці, це в нас буде CS-63. Вперед! Так, друже мій танкіст, маємо другий бій, також від гравця під ніком Віхола. Це в нас карта Кастелія, машинка CS-63, це у нас поляк, зовсім інша машина, але клас техніки той ж самий, маю на увазі середній танк. Давай подивимося, як він буде в рандомі в режимі бою. Знову ж таки, перевага лупашитись на СТ напряму. На цій горі, на цій висоці практично весь бій, друже мій танкіст, нахапай, получай. І шуруй трошечки назад, Шерідан, що з тим розгулявся своєю шаловливою альфучою гарматкою. На жаль, перший снаряд по Ріна не заходить, зате зараз другий стає блайндом. Стає блайнд. Засвітився Ріне, на жаль, блайнд не пройшов. Третій раз. Давай, підставляйся. На третій раз заходить. Давай би ще. 4. 2, 4 зайде. Раз заходить. Красавець. Молодець. Просто класно. Залетіли ці два снаряди. Все ж таки підставився Ріне. Поняв, що запахло смаженим. Зрозумів і відкотився назад. На жаль, мінусують нам ВК-7201К. Важкий танк. Поки що <laughs> знову щось йде таке. Щось незрозуміле, адже подивися, на початку залишаємося важкого танка. Надіюсь, це лише початок такий. Кінець буде трошечки кращий. Правда ж? Тому ми дивимося, не перемотуючи. Звісно, що ж, по точках, подивись, ми в перевазі. У нас є одна точка, яка вже починає братися, блін. На жаль, по Є6 не хоче по таранці заходити.
Лишень впитується в каток. Як в житті катки мені скоро снитися будуть, чесне слово. Не знаю, як вам, друзі. Ну, як бачу ці впитування в гусеницю, просто, блін, ліквідація одразу ж нервової системи починається. Так, ну, не знаю. Як у вас? А ну давай. О, бляха. По об'єкту 907-му, на жаль, не заходить, але, на щастя, він також нас не пробиває, адже також у нас тут башня броньована. Блін. Все ж таки, дивись, як він нас контролює. Як він нас контролював, забирають ще один нас важкий танк, забирають барабан, забирають краника, забирають бачателуна. Бляха ж твоя ж муха. Що ти ж будеш робити? 3, мінус 3 союзних танки. Ворожбин лишень 2, мінус 2. Як ти будеш тут? Дивись, об'єкт 907. Він чомусь вирішив тримати на нас свою оптику, свій зуб. Не хоче нас покидати, дати нам спокій. Він, напевно, думає, ти не пройдеш в ЦС. Я буду тут стояти, тримати позицію для своїх союзників. Не знаю, чому це получиться. Можливо, і не получиться, можливо, і получиться, адже бій буде йти, друже мій танкіст, без малого 7 хвилин. <laughs> Перший йшов у 6, тут 7. Ось такий момент. Так, на щастя, все ж таки дістаємо ми ворожбину. Потрібна допомога, кажуть, цинкуйте, хлопці, за ось цим биком на об'єкт 907, може він щось тут розгулявся, не дає добре гармату висунути у бік ПТ. Напряму ось який шанс був на, блін, дав фугасом, багато, на жаль, не вийшло з фугасика. Фош цинкує за нами, адже ми в засвіті, дає нам об'єкт. Фош підставив борт, є можливість. Не получай із критом боєукладки. Було б дуже, дуже класно, дуже гарно, якщо б він за собою не возив обладнання, ворожбинський Фош. Була б можливість його, можливо, добрити тут, а можливо і ні, адже він би довго би перезаряджався. Ось такий теж у нас так засвітилась ворожа бабахінська машина. Він там в низині, буде важко його дістати. Так, хапає наш Естебанчик. Зате видає по Бабахіну, надобриває наш герой. Дивись, як гарно снаряд залетів. Все ж таки рандом вирішив трошечки попуститися і сказати, ну добре, хлопці, я трошечки стану добрішим. І снаряд залітає без ніякого Б по ворожбині і підбриваємо Бабахіна. Дивись, об'єкт ніяк не заспокоїться. Не получай, дивись, також дає, але він розмінюватися хоче. Він хоче розмінюватися і ні каплі менше, але, на щастя, ми його забираємо, відправляємо на переплавку цього наглого, блін, брутального мужика.
І залишаємося 2 на 2, на щастя, вже нема такої загрози, як була в першому поєдинку. Так, пам'ятаємо, що там десь Фош стояв. Він там стоїть далі, чи він вже поміняв свою позицію? Ірина Чіронте. Ірина Чіронте. У нас залишається наш Естебанчик. Залишається наш герой на ЦС. Каже Естебан, їдь за мною сюди. Наш герой каже, ні, треба контролювати висотку, адже звідси буде дуже добре і прекрасно видно, де вони засвітяться, якщо щось. Звідси можемо де швидко піти. Так, на точці Б нема нікого. Ну де ж ви є, зараза? Ну де ж ви ховаєтесь? Куди ви курс тримаєтесь? СТБ, рухайся сюди, показує. СТБ каже, потрібна допомога. Рухайся сюди, каже. Подивися, засвітився Фош і ліквідовує нашого Естебанчика. Що ж ти будеш робити? Що робити? Треба приймати бій. Треба. В принципі, подивися, в нього дуже багато хітпойнтів, як для нашої гармати. А тим паче, що в нього лоб все ж таки броньований. Якісь рикошети на пробиття можуть бути гарантовані. Займає позицію гніздо. Заїжджає сюди. І будемо тут тепер очікувати на ворожбинські гармати. Не забуваємо, що ще десь Ріна Чіронте катається. Забирає ворожбина Фош точку А, ось де Ріна Чіронте. В принципі, як гарно би постаратися, це на два постріли, але, на жаль, як завжди, рандом знов починає робити Б, робити Ф і починається на пробиття. Блін. Цю позицію наш герой, як бачимо, з тобою танкіст поки що не полишає, адже ми знаємо, що там десь Фош на точці А був, значить він по-любому зараз у спині за цими будинками з'явиться. Ось і з'явився. Подивись, які вони жирні по хітпойнтам. Надія зараз залишається по очках. І так і сталося. Це перемога, друзі, завдяки очкам захоплення точок. Тому давай глянемо на післябойову статистику. 4980 він напуляв, 320 він заблокував, 3 знищив, 6 пошкодив. Головний калібр, перший знак класності. Пішов плюс на 83 778 срібняків, свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди, звісно що ж, та 1393 вільного досвіду також заробляє свій сейф, свою копілочку. Друзі, а ми ставимо подобайки за такий другий хороший також бій в рандомі, в режимі бою перевага. Звісно, що ж, підписуємося на канал Бронебійник, рекомендуємо цей канал своїм друзям та знайомим. Не проходимо повз, як то кажуть. Також завантажуємо свої реплеї в Discord, щоб потім разом із вами їх переглядати ж на цьому каналі, друже мій танкіст. Бажаю вам мирного неба, бажаю вам святкового настрою, бережіться, шануйтеся, любіться, любіть себе та своїх близьких, шануйте їх у ці свята, друзі. А ми з вами зустрінемося у нових реплеях. До зустрічі!